Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду варити варення. Варення з абрикос із желатином. У мене тут, ну, я роблю двойну порцію чотири кілограми, ну, на два кілограми чищених абрикос, кілограм цукру і три пакетики желатину по двадцять п'ять грам. Почищені, без кісточок. Ось такі ціленькі вони. Я засипала їх цукром і тепер буду сюди насипати желатин. І так, засипаємо зверху желатину, так. І трохи розмішаємо і дамо постояти. Я ж кажу, я роблю двойну порцію. Так. Ну, желатину кину на пачку менше, більш мене немає сьогодні. Докупляти не буду. І мені треба його трошки вимішати. Перемішати. Отак. І дати йому, хай він постоє. Отак, щоб абрикоси пустили сік. Хоча їх і переталакмочу, нічого страшного. Все рівно кипітиме, воно буде отако. І залишаю. Можна робити це все на ніч, а можна, щоб воно постояло пару часиків. Кип'ятить його там буквально п'ять хвилин. От закипання п'ять хвилин і тоді по баночках. І так, друзі, варення наше постояло, пустило воно сік, і я тепер поставила його на воду, на газ, на огонь. Дивіться, скільки соку пустило. Це дуже гарно. Бачите? І тепер розмішаю його так і дам йому, хай воно закипить. Закипить, тільки закипить. І п'ять хвилин, буквально п'ять хвилин, воно кипітиме. І тоді буду розливати у баночки і закривати. І так, друзі, варення я закрила. І ось таке воно вийшло. Трошки воно захолонуло, те ще не, не вспіло захолонути, а це вже захолонуло трохи. І бачите, таке воно густеньке. Получило, ще воно не повністю захолонуло, ну так, прихватилося. Ось таке. Ну, а як захолоне, буде тугіше трошки. На смак воно смачне. М-м. Смачно. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.